Там має бути.
Зараз справочку.
Я стараюсь.
А?
Я стараюсь. Лес, які ви дурні купелес, пацани є. Ой, де купелес. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Державна інспекція, будь ласка, ваше
Покажіть, будь ласка, своє посвідчення.
Прошу.
Своє посвідчення, будь ласка, покажіть. Дольський Михайло Ярославович. А номерний знак можна вас? А, 0084. А тепер, будь ласка, скажіть мені мою причину зупинки.
Автомобіль знаходиться в такій автомобілі. Нас цікавить, будь ласка, свідоцтво про реєстрацію.
Якщо вас цікавить, покажіть бумажку, бумагу, то що на вогоні. Бумагу, поможіть, будь ласка. Ні, я принесіть сюди, не буду виходити з машини.
Що вам показати?
Пред'явіть, будь ласка.
Бумажку. Поможіть, що ви кажете, що підозра у машині в вогоні десь так.
Так є. А бумажка кому потрібна? Вам чи нам?
Так, нам, мені потрібно.
Вам?
Так.
То їдьте в МРЕО і узнаєте, а вас на дорозі зупинили, значить, у вас є потреба в тому.
Шановні, от тихіше говорити, то все записується з відео.
Прошу, записуйте, я про нічого не говорю.
Ну, Ну, причина зупинки це не є причиною зупинки. Це не є причиною моєї зупинки.
Тим більше ви не маєте права нас записувати, шановні.
Я повне право маю.
Не маєте.
Повне право.
Так? Думаєте?
Так. Повне я маю право записати.
Ви пред'являєте свідоцтво про реєстрацію чи ні?
Ви мені просто скажіть причину, і я вам кажу, у мене все в порядку. Покажіть, я питань немає, у мене все в порядку є. Все в порядку, я вам можу показати. У юриста все в порядку.
Прошу?
У юриста все в порядку.
Закрийте, будь ласка, двері, я автомобіль не
Ви мене зупинили на самому повороті. Ой, господи, господи, так коли не навчиться говорити вже, ну.
Модель, не
Боже, як я не розумію, я зупиняю, навіть знаю причину відпрацювання. Яке відпрацювання може бути з самого ранку? В суботу. Яке може бути відпрацювання?
Гроші хочу заробити.